Показую огляд будинку Віта Поштова, Київська область, будинок вісімдесят п'ять квадратних метрів, ділянка в нас чотири сотки. Зараз покажу, як виглядає сама ділянка, як виглядає будинок, з чого він побудований і яке планування. Так, починаємо. Це в нас з вулиці. У нас тут є вже встановлений стовп, є вже електрика, прямий договір ДТЕК. Сусіди вже будуються, один, другий, третій, там четвертий і п'ятий будинки. В ту сторону метрів двісті є ліс, повноцінний, високий. Так, в ту сторону у нас Одеська траса. Тут буквально сто метрів до вулиці з асфальтом. І туди виїхали і попали на Одеську трасу. Це вже будинки також нами збудовані, вони мають уже власників, люди роблять ремонт. Цей будинок продається. Так, заходимо. Що ми бачимо? Відкатні ворота. Стоїть планочка, пофарбовані вони молотковою краскою. Забетонований заїзд. Тут можна розмістити клумбу, там доріжка. Це у нас переливний септик. Ось так будинок виглядає з фасадної сторони. Віддекорований клінкерною плиткою. Утеплення сто міліметрів базальтова вата. Це у нас церезіт система, баранік називається. Вона камінцева називається. Півтора міліметра. Все обшито металом. До речі, дах у нас клікфальц. Це будинок з південної сторони. Під кожним вікном також є у нас клінкерна плитка. Ось так виглядає. Цоколь у нас утеплений. Навколо будинку забетоновані відмостки. Це підготовка під укладання тротуарної плитки. Тут чорнозем. Все зараз обходимо з правої сторони. Побачите, як виглядають чотири сотки і як розміщений цей будинок. Так, це лист лежить, хлопці його прикрутять, щось вони виносили. І ось це задній двір. Тут, в принципі, є місце розмістити мангал, можна навіть басейн поставити. Також з заднього двору у нас декор – це клінкерна плитка. Тут вихід на терасу з вітальні. Да. По забору у нас по всьому периметру залит, залитий бетон. Забор має свій фундамент. Ще раз показую будиночок. Це він з лівої сторони, якщо ми туди заходили. Це в нас труба, вона утеплена. Туди виходять Вентканали. Все. Зайдемо. Давайте з цієї сторони зайдемо. І ми з тераси, вона двадцять два квадратних метра, заходимо в кухню-вітальню, з якої можна виходити на терасу зразу. Так, це у нас приміщення має тридцять три квадратних метри. Вони доволі світле, е, високий потолок, там приблизно п'ять метрів. Тут повітря достатньо, дихається дуже гарно. Тут у нас передбачена по плану кухня. Ну, це вже хто сам як захоче, так і буде собі робити. Тут стіл, тут камін, там телевізор можна розмістити. Там можна диванчик кутовий, можна якісь меблі поставити, можна прямий диван, як завгодно. Зверху вже у нас зроблене утеплення. Це паробар'єр, там мінеральна вата і зверху мембрана. Далі вже йде дах. І йдемо в коридорчик. Так. По ліву сторону у нас, якщо заходити з дверей, з фасаду, то по праву сторону. Якщо ми йдемо з кухні вітальні, то по ліву сторону у нас є дві кімнати по чотирнадцять квадратних метрів. Ось так вони виглядають. Також високі потолочки в них. Вікна. До речі, в кожного вікна у нас є підставочний теплий профіль. Це щоб не було промерзання. Так, повертаємось в коридор. Напроти цієї кімнати є санвузол. Тут вже є точки під каналізацію, з введення води. Тут раз, два, три, чотири, п'ять точок під каналізацію. Воно все об'єднане і виведене туди в септик, я показував. Або покажу вам. Так, це та труба, це вентканали. Над кожною двер, над кожними дверима у нас є бетонні перемички і армопояс, який зв'язує, скріпляє всю конструкцію будинку. Так, проходимо далі. З правої сторони у нас це гардеробна. Також доволі немаленьке приміщення. Там можна антресолі зробити, шафу, полички і тут все розміщати. І ще одна кімната, як я казав. Ми зайшли звідти, то було по ліву сторону. Одна кімната чотирнадцять квадратних метрів і інша. Така сама, тільки зеркальна. Так, і вже ми виходимо. Це вхід, ну зараз у нас це вихід. Є ще у нас така кімната, як топочна. Сюди можна розмістити котел, бойлер, гребінку, розетки, щиток. Є тут віконечко для вентиляції, є окремий вихід під воду, щоб туди, не під воду, а е, каналізацію. Не дай Бог щось розільється, то зразу вийде на вулицю. І виходимо на фасадну частину. Показую, клінкерна плитка. Метал спеціальний ми робили. Це не профлист, це спеціальний для підшивки метал іде. І ось так виглядає дворик спереді. Це переливний септик, доріжка. І звідти Я заходив. Ще раз показую будинок. Це фасадна сторона, обходимо. Це ліва північна. На північ у нас виходять всі приміщення. Це топочна, там у нас е, санвузол і там одне вікно з кухні. І на південну сторону у нас виходить вікна з спальні. Е, До речі, тут можна розмістити сонячні панелі. Це на південь. Ось такий будинок в Віта-Почтовій, вісімдесят п'ять квадратів всередині, ділянка чотири сотки. По комунікаціям у нас е, заведено десять кіловат, три фази, ДТЕК прямий договір. Є переливний септик, і з тієї сторони я вам показував, є е, скважина на сорок п'ять метрів. Якщо зацікавить цей будинок, е, пишіть мені або зв'язуйтесь. Я е, вам все можу розказати, показати. Домовимось на зустріч, е, побачите все живу- вживу.